Всім хай, з вами Край. Сьогодні ми продовжимо грати в Субнатику. В цій серії я постараюся зробити рачка, вже напевно я його точно зроблю, та досліджу острів з інопланетним заводом. Тому не будемо зволікати, я починаю, а ви поставте вподобайку та подивіться минулу, минулу серію. Так, я на своїй базі. У мене в руках пушка і все. Добренько, що я там мав зробити, по ідеї? Це... А, все, згадав. Я хотів подивитися, чи можу я зробити е, штучку для вирощування цей рослинок, і та я її можу зробити, для цього потрібно чотири титана. Зараз візьму, раз... А, в мене місця нема. Е, поки побудь тут. чотири. Все є. Тепер розсаду. Е, розсада буде, напевно... Що таке там було? Так, ладно, розсада, напевно, буде ось тутеньки. О, є. І поставлю я туди вирощуватися оце от дерево. Перемістити, перемістити, перемістити. Все. Тепер у мене ростуть деревця. Це перше, що я мав зробити, і я це зробив. Друге, що я маю зробити, це... Так, для відплиття у мене все готово. Ну так, не будемо втрачати часу і зразу попливемо до е, того острова, щоб дослідити його. А рачка зроблю, коли вже повернемося. Так, де там той острів? Ага. В ту сторону. Якось швиденько я так організувався, зібрався на острів. Це добре? А так, я ліпше починю. Ой, куди це я? Вийти. І ліпше починю. Ну, полагоджу, полагоджу. Так. І далі попливу. Опа, там ящичок. Просто стоїть посеред. А, тут лазерний пальник. А, тут велетенська частина Аврори. А, я в ній був? Зараз виявиться, що був, та я в ній був. Ух ти. Так, відростки. А, ні, то гриби. Я ж думав, що якісь відростки щупальця цієї планети, і ця планета жива. Але ні, все виявилось скучніше. То просто гриби. Вообще, де... А. Ось де. Ось де цей острів. Б. От просто, от що це таке? Це зелене ніщо. Як от нормально жити, коли дивишся вдаль? Просто дивишся і там ти нічого не бачиш. Це жесть. У мене ніякого сонару немає, нічого такого. Йой, там та штука. Ліпше від них триматись подалі.
Збив рибу знову. Йой. Тут ще й спуск кудись. Не знати навіть куди. Ага, ось і пушечка. Але перед тим, як піти вивчати цю планету, я б хотів поплисти сюди вниз, щоб забрати одну штучку, яку я не забрав тоді, коли тут був минулий раз, але яку я помітив. Ну, вже на монтажі помітив. Але де та штучка? Вона була начебто десь внизу. Опаньки. Так, тихо. А, ти зверху, йой. Так, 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 так. Де та штука? Там був кусок е, двигуна цього. Двигуна... Як там його? Чорт, забув! Двигун, двигун. Опаньки, опаньки. Так. Двигун цього. Е, циклопа, во, все, згадав. І де ця срана частина? Вона десь тут має бути. Я точно пам'ятаю. Ось вона нарешті. Знайшов. Так. А, де моя вивчалка? Тихо. Сканувати, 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 сканувати. Є. Схема рушія готова. Піднімаємося швидше, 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 швидше. Це я на поверхні, мені нічого не загрожує, все добре. Ай. Все, тут я висаджуюсь. І йду далі. Так, тут є ці бортики і прохід наверх. Сюди ведуть бортики. І тут є бузкова дощечка ще одна. І куди ж ведуть ці бортики? Вони кудись сюди ведуть. Сіль. Ух ти. Включаються самі. Ех, інопланетяни, які ж вони були все ж таки мудрі. Таку штуку файну зробили. Вічні світильники. Треба було б собі ліхтарик колись зробити. О, грибочки. Куди це нас веде? Куди ти ведеш мене? Так, туди не треба. Треба сюди. Тут що є? Є літій. Є алмаз. Є ще літій. Ще літій. І є портал. А куди? Опа. Закласти йонний куб. А в мене йонний є, а в мене йонного нема. <gasps> Ух ти. Ух ти. Ага, тут потрібен йонний куб. У мене йонного немає. Куба. Це печально. Ну, в мене с... Йой, я впав. Куди я впав? Де я? Хто я? Так. Тут далі кудись вниз йдуть печери. Золото. Літій. Мені здається, я зараз заблукаю. Краб. Алмаз. Літій. Грибочки. Так, я ліпше повернуся назад. О, ще одне утворення породи. І ще одне. А де?
А, немає місця. Так, це можна спожити. Де золото? Ось воно. Ні, я ліпше повернуся сюди вже, коли зроблю ліхтарик, та візьму з собою йонний кубик, щоб відкрити ці ворота. Ну я буду знати, що вони тут є. Немає місця для літію. Ну я і літію так вже багато набрав, хоча літію ніколи забагато не буває. Ладно, ще водички вип'ю і все. Думаю, можна йти назад. А тут ще одна. О, алмаз. Ну алмаз теж потрібен. Ладно, ще водички можна випити. Ей, ти куди? Тихо. Де я? Так, як назад? Все. Більше нічого не беру. А то зараз я всі свої запаси, запаси ще зжеру. І буде вже не смішно. А швидкий спуск доступний? Ні, недоступний. Треба так вертатись. Ну, потопав я. Так, сюди можна коротити. Сюди і тут як по американській гірочці спуститися вниз. Все. Все добре, ноги цілі, я цілий. Все гуд. Так, ну печеру я обслідував. На диво я це зробив швидко. Чесно кажучи, сам, сам не очікував. Думав, що то буде дуже, дуже довго. І я нічого не знайду. Але виявилось, що там є портал, який треба буде відкрити. І треба десь взяти йонний куб. Ну, точніше, в мене є йонний куб. Треба просто за ним вернутись додому. В цій серії або в наступній вже. Як по часу вийде. Час — це дорога штука. Так, ти, інопланетний хрищ, за мною не пливи. Так, все, я доплив до доміка. Ай, риба.
Welcome aboard, Captain.
От в кожній серії я збиваю якусь рибу. Може здатись, що я живодьор і ненавиджу природу. А хоча, в принципі, так і є. Ну, нас, насправді ні, я добрий. Просто так получається. Вони випадково попадають під колеса мого метелика. І мені все рівно, що у мого метелика немає колес. Треба, що там потрібно для того рачка? Рачок, рачок, рачкусік. Рачкусінький. Для тебе потрібен свинець, аерогель, скло, алмаз. Ага. Так, скло у нас є. Одна пластелева ша- штаба є. Алмази є. Свинець. Е, свинець є. Лишилось тільки зробити арео... Ар... Той гей... Ге... гель, короче. <laughs> Той гель, короче. А як його зробити, я не знаю. Та? Аерогель. М-м- так, тут приміщення. Це треба вище. Прості речовини, серед них аерогелю немає. Це печально. А чому я його не можу зробити? М? Мені хтось пояснить? Я теж не знаю. Стоп, а, а як його зробити?
Ага, я зрозумів те, що ареа... Ой, той... Що той гель... Е, аерогель робиться з однієї штучки, якої в мене немає. І мені їх десь треба знайти. От такі от пиріжки. Це ускладнює мені життя, якщо чесно. І тут я відправляюсь на пошуки гелевого клуночка, який потрібен для аерогеля. Але за двадцять-тридцять хвилин я не зміг його знайти. І нічого інтересного не сталося в цьому проміжку. Ось там я плавав біля грибів, біля червоного біому, біля Аврори. І ще в кучі різних локацій, і ну, нічого інтересного не сталося. Тому я зжав цю частину відео і дозаписав ще пошуки, які вийшли більш інтереснішими. А поки я записував це звернення, то я помітив, що на каналі вже п'ятдесят дев'ять підписників. Тому, хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Доб'ємо вже ту шістдесяточку, а може й наберемо більше. Ну, ладно, я вас вже лишаю на другу частину цього відео. Всім хай, з вами Край уже другий раз. Я вирішив дозаписати свої пошуки аерогелю, ну точніше штучки, яка для нього потрібна, тому я зараз відправлюся ще на його пошуки. І я вже тепер точно знаю, де він знаходиться. Десь біля грибів. А точніше біля велетенського гриба, де я вже був. І мені треба <laughs> якось туди потрапити, згадати, де він був. Так, ну він начебто був десь в тій стороні, тому я попливу туди. А ви поки поставте вподобайку знову, бо я це відео записую вже другий день. Це труд великий, і надіюсь, ви його оціните по-достойному. Ну та, десь тут має бути ті велетенські гриби і той гелеобразний мішечок, чи як він називається, який потрібен. Ой, я знову рибу збив. От просто кожен раз, коли я граю в Субнатику, я маю збити якусь рибу. Без цього не обходиться. Тут щось з текстурами. Є, все тепер добре. Ей, мовчи. Так, то точно тут. Якось та пустота. Так, привіт. Інопланетний хрущ. Воу, тут нафтові якісь штуки. Стоп. А чи часом це не то місце, де я обкекався був? А походу то. Ух, йой. Я оставлю той фрагмент, де я обкекався. Хоча, чесно кажучи, там особо й страшного нічого не було. Так де взагалі ті гриби? О! тисяча п'ятсот вже кілометрів. Ой, метрів. О. А ти хто?
Що, ці інопланетні хрущі?
Damage to plant life on
Так. Пошкодження донної рослинності здогадно свідчить, що тут простягається міграційний шлях величезної істоти.
suggests migration path
Дякую. Тепер мені спокійніше. І тут є частина циклопу, містка циклопу.
dwelling
Мені ще один потрібен, і я зможу зробити того велета. От не дарма поплив. Не дарма. Так, ну думаю, вивчити цю штучку можна. Дозволити собі. Так, тут. Опа! Остання частина містка циклопа! Ура! У мене є циклоп, і тут є відкрити схему.
Seek fluid intake.
Лагодний модуль циклопа. Круто! Навіть якщо я не знайду знову той гелеобразний мішечок, то все рівно я багато чого знайшов. І в мене води нема. Те, що в мене води немає, це є погано. Так, вентиляції ніде немає. Тут ще одна частина циклопу. І тут частина руки рачка. Yes! А, ще не повністю. Завчасно радуюсь. Тут ще щось є. Покращена штучка для циклопа якась. Я просто не читаю зараз, тому що треба бути наготові постійному. Так, тут що є? Тут є місця, з яких я швидше всього вже не випливу. <laughs> Ні, я ліпше повернусь до метелика і ліпше попливу до цього. До грибів. Найду ті гриби. Ну ці от пустельні регіони, якщо чесно, вони є дуже лячними. Тут ще й тихо. От тишина. Наскільки вона сильніше лякає, ніж вообще будь-що. А і тут кусок, якому тут куча всякої шняги. А ти що таке? Ти теж рука циклопа. Торпедна система рачка, яку я вже вивчав. Ба-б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 а. Чого я не шукаю гриби? Чого я шукаю уламки Аврори? Справедливе питання. А ти... <gasps> Мішечок! Ура! Мішечок! Іди сюди, мій рідненький. Один! А, гелевий клунок він тут називається. Мені потрібно ще таких двадцять тисяч мільярдів. Яйце якесь. Ні, яйця мені не потрібні. Ще один. Ще один. Вах. Мені треба буде зробити ці собі, о, як їх? Маячки і порозставляти їх. Бо запам'ятати, що де знаходиться, це нереально. Так, треба собі якось, якось, якось запам'ятати, куди треба плисти, щоб сюди доплисти. Тавтологія якась виходить. Але нічого, є, я нарешті знайшов той гелевий мішечок. От просто ну, от вчора, коли я записував основну частину серії, я плавав, плавав, та й плавав, то, та й плавав. Вообще всюди плавав, де можливо. Та й будильник не буде. Навіщо мені будильник на четверту годину? Стоп, так я ж уже зараз маю і рачка, і того, і...
Я забув. Циклопа, во! Ніяк не можу запам'ятати його назву. Стоп, а цей гелевий мішечок, він що таке? А, гелевий клунок, його можна ще й вирощувати. Ні, я його буду вирощувати.
Welcome aboard, Captain.
Так. Топ, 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 топ. Розсада? Ага. А якщо його... Ща, дослід... досліджую його. Так, викинути. Гелевий клунок. Як тебе вирощувати? І не тікай від мене! Тихо! Куда? Хотів від мене втікти? Не втечеш. Тепер ти мій. Записи, завантаження, місцеві форми життя, рослини. Гелевий клунок. Ці організми ростуть на стінах печер. Поверхня клунка має бузкові нарости. Хоча гель є їстівним, завдяки своїм... Ага, нічого не зрозумів. Як його вирощувати? Коротше, як його вирощувати? Хто знає, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А поки я викладу ласти. І, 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 і що? Правильно, вріжу собі деревця спожити. Є! Рубін для цього потрібен аерогелю. Нічого собі. Все, один аерогель є. І треба подивитися, що цього вистачає для краба. Бо краб може бути дуже... Прям їма. Циклоп. Для нього що треба? Для нього треба пластилевих штаб три, загартованих скла три, мастило. А, на циклопа не так багато і треба, до речі. А рачок. Для рачка треба два аерогеля, два пластилеві штаби, два алмази, два свинця. Так, зараз все буде. Зараз все буде. Зроблю я оцього от рачка, а вже в наступній серії я зроблю циклопа. О, так, треба другий аерогель. Все. Аерогель у мене ще один лишився для вирощування, він буде ось тут. Потім два аерогеля є, треба знайти його. Подивитись, що потрібно, бо я дуже все швидко забуваю. Так, два аерогелі є. Загартоване скло е, є. Далі два свинця. Раз, два. Два свинця є. Далі два алмаза. Два алмаза є. І потім треба було пластилеву штабу. Пластилева штаба є тільки одна, а потрібно дві. Пластилева штаба робиться як? Робиться з титанової штаби і двох літію. Літій в мене є. Е, титанова штаба робиться з десяти, тобто треба ще дві. Раз, два. Літій. З'їсти засоленого кого там? Витріщ... Засолену витріщалку і взяти ще один той літій. Роблю пластилеву штабу.
Роблю... Ой, перше я роблю титанову штабу, потім я роблю пластилеву штабу. Уже зробив. Далі я біжу, пригаю, випливаю. І на ранок, на цей чудесний красивий ранок, я створюю чудесного, красивого рачка. Цілком природно, що вперше сівши за кермо рачка, вас охоплює почуття всемогутності. Отак! Професійні оператори нав... навчаються впродовж кількох тижнів, щоб подолати цей феномен. Вам доведеться обмежитися самодисципліною. Ні, самодисципліни не потрібно. Welcome на борт. О! Ха! Єма, він літати може! На! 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 Та я все можу! Я... Я що з нього можу? О, він ще й може брати гриби. А де вони? Це спеціальний робот для того, щоб збирати гриби. Тільки я не розумію, куди ці гриби діваються. А для нього, значить, потрібна друга ця док-станція? Чи його не можна на док-станцію? Зараз перевірю. Якщо можна, то... Ти хто? О! А, глюки! Не треба було їсти гриби! Що ти таке? Я, я не знаю, я... Ага. Інопланетяни виходять на зв'язок. Або то гриби, або я занадто довго знаходжусь на цій планеті. Добре, потім. Треба перевірити мою теорію. Чи сюди можна вставити рачка? Та, сюди можна рачка. Так, ну, рачку, ти, звісно, рачок, але ти вмієш збирати гриби. В наш час це не кожен може. Тому ти будеш називатися Грибник. І ти будеш у нас... Е, у нас... Якого кольору? А якого ж ти можеш бути кольору? Ну, гриби у нас веселі, а веселим кольором є розовий. Або ж... Не знаю, яким він буде кольором. О! Опа. Так, так, так. Во! Фіолетовий. Далі назва буде чорна. Салон чорний. Так, чорний салон. А смуга. От смуга буде теж чорна. Все. Красавець готовий. Тепер в мене є... О, вмістилище. О! У нього є своє вмістилище, куди можна гриби збирати. Це прям спеціальний робот для того, щоб збирати гриби. Я ж говорив. Грибник.
І треба ще, думаю, побудувати такий самий, таку саму док-станцію для нього. Зроблю я, значить, тако. Час ще є, хоча насправді, напевно, немає, але все рівно зроблю. Ага, потрібно дві титанові штаби, свинець і мастило. Ей, залізай. Так, дві титанові штаби і мастило. Зараз унно моменту все буде готовенто. А чи в мене є, до речі, це все? У мене немає. На дві титанові штаби. Ні, в мене не вистачає на дві титанові штаби. На жаль, навіть на одну ледь-ледь вистачає. Ну ладно, це вже буде на наступну серію. На наступну серію у мене великі плани. Тож... Е... Зараз поставлю, щоб всі бачили мого рачка. Такого красивого. Давай, іди до віконечка. На. <laughs> Якщо чесно, виглядає якось кріпово. Ну ладно, е, забираю інтерфейс для хорошого завершення і дякую за перегляд цієї серії. В цій серії я зробив рачка, дослідив острів прибульців і на цьому завершу серію. Дякую за те, що ви її подивилися. Поставте вподобайку, порекомендуйте її всім своїм друзям, родичам, інопланетянам, якщо ви таких знаєте. Підпишіться, обов'язково прокоментуйте, скажіть, де можна і як можна вирощувати цей між цей клунок. І слава Україні! Та до наступних серій!